Е, Верховна Рада проголосувала відповідну поправку, за якою заробітні плати вчителів е, переглядаються і збільшуються таким чином, що мінімальна заробітна плата вчителя <clears throat> буде становити три мінімальні зарплати, Е, встановлені відповідним законом про державний бюджет. Е, Але з е, Кабміном до другого читання ми отримали бюджет, який передбачає таке, таке підвищення, яке було і в першому читанні. Тобто тридцять відсотків з першого січня плюс і двадцять відсотків ще плюс з першого вересня. Тобто загалом п'ятдесят відсотків. А це менше набагато, ніж те, що ми прийняли рішення в Верховній Раді. Е, Саме тому ми вступили з Кабінетом міністрів в перемовини, в дискусії вступили. Ми не погоджуємося з таким рішенням. Ми вважаємо, що принаймні, якщо не з першого січня, хотілося б з першого січня, але принаймні з першого вересня має бути виконана шістдесят перша с- стаття закону про освіту. Е, Мова йде якраз про три мінімальні заробітні плати. Е, І, власне, у нас є вже така домовленість з Кабінетом міністрів.